Позитивно, тим паче, це традиція, закріплення для здоров'я. Людина загартовується, рідше хворіє. Ну, мінуси в чому? Мінуси, в принципі, ну як для кого? Кожна людина бачить мінуси по-різному. Я, наприклад, бачу лише плюси.
Позитивно, то це добре, організм не так вже, ну, в нього не так вже впливає холод і тому подібне.
Угу. Ти як ставишся?
А ви? Е, В мене така ж сама думка. Це для організму, на мою думку, корисно.
Пірнали на водохреща цього року?
Е, Особисто не пірнав, але жалію, що не пірнав. <laughs>
Угу. А ти?
В одинадцять ночі. Нормально з хлопцями, дівчатами там було добре.
Ну, те, що вони хочуть оздоровитися і е, їм, напевно, весело.
Ти думаєш, сама б пірнула в ополонку, так?
Так.
А вже пірнала цього року чи ще поки ні?
Ще ні.
Це укріплення здоров'я людини. Але мінуси до, до цього треба поступово готуватися, а не так зразу, як у нас є люди, <laughs> почули, що треба загартовуватися і швиденько в ополонку цибають. То плюси, звичайно, коли людина здоров... більш почуває себе здоровою, вона менше звертається до лікарів, на роботу ходить постійно.
Угу. Чи пірнали ви на водохреща?
Ні, ні. Я не, ну, не рахую, що це потрібно.
Ніяк.
Загартувались би на водохреща?
Ні в коєму, ні в якому разі, думаю. Я не дуже вірю в якісь захисні сили, які би могли мене якось вберегти від хвороб. Я, напевно, краще подбаю про своє здоров'я, ніж про ментальну частину цього свята.
Аби було хороше здоров'я, тоді можна загартовуватись далі.
Ви пірнали?
І не пірнали.
Позитивно, звісно. Потрібно накласти зусиль і дійсно це витримати. А плюси — це набагато краще для здоров'я, самопочуття. Е, ні, цього року не пірнала, чесно кажучи, сама не займаюся таким. Але це ризиковані люди і, звісно, це ну, як добра традиція у нашій країні, і мені це подобається.